Чи бували ви в такій ситуації, що на етапі планування проекту, на етапі задумки все здається дуже простим і швидким? А коли справа йде до реалізації, коли ми вже працюємо над цим проектом, виявляється, що є дуже багато деталей, котрі відштовхують нас все далі і далі від реалізації. Це називається парадокс перспективи. І про цей парадокс ми сьогодні з вами поговоримо. Привіт, я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент. Сьогодні ми будемо розбирати цікаву тему. Ця тема актуальна не тільки в проєктному менеджменті, а й ще в нашому повсякденному житті. Вона впливає на те, як ми плануємо, на те, як ми ставимо цілі і на те, як ми рухаємося до реалізації. Тож, говоримо сьогодні про парадокс перспективи. Що ж таке парадокс перспективи? Уявімо, що ви плануєте великий і масштабний проект, наприклад, побудувати будинок. На початку цього проекту ви натхненні і повні оптимізму. Ви загалом накидали етапи, котрі потрібно пройти для того, щоб побудувати будинок, і все здається супер просто. Ну, зрозуміло, нам спочатку потрібно визначитися з технологією, побудувати фундамент, побудувати стіни, зробити воду, електрику, зробити внутрішнє оздоблення, і вуаля, наш будинок готовий. Але коли ми рухаємося до реалізації і коли ми вже працюємо над проектом, виявляється, що все набагато складніше. А саме, нам потрібно підібрати матеріали, у нас з'являється багато залежностей, якісь матеріали потрібно чекати, якийсь працівник в нашій бригаді захворів і строки відтягуються. В нашій реальності з'являється ще багато цікавих ризиків. Плиточника неможливо знайти, тому що ця професія несподівано стала суперрідкісною. Тих працівників, котрі ви знаходите на завтра, вони коштують неймовірних грошей і викидають вас поза бюджет. І таким чином в процесі реалізації ми можемо дуже сильно вилізти за межі запланованого часу, за межі бюджету чи за межі якості, котру нам потрібно.
Так відбувається і в реальному житті з проектами, і цей ефект, цей парадокс називається парадокс перспективи. Здалеку, коли ми розглядаємо великі масштабні проекти, ми не бачимо забагато ризиків і деталей, а коли ми вже втягуємося в роботу, виявляється, що ризики спрацьовують, залежності теж не додають нам оптимізму в вирішенні і завершенні нашого проекту вчасно, і проект виявляється набагато складніше, ніж він здавався на самому початку. А зараз саме час підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, яку тему ви б хотіли побачити на моєму каналі наступною. Як же це впливає на нашу роботу в реальному житті, в наших айтішних і навколо айтішних проектах? А впливає це наступним чином. Коли ми запускаємо новий проект чи новий продукт, ми дивимося на нього з перспективи, чому це важливо. І ми автоматично переключаємося в певний оптимістичний режим, не враховуючи ризики, котрі дуже важливо розуміти, коли ми ставимо цілі. І так, коли ми дивимося здалеку, коли ми дивимося з далекої перспективи на наш проект, ми схильні до того, щоб ставити оптимістичні строки, не занурюючись в деталі. Тепер давайте поговоримо про те, що ж нам робити як проєктним менеджерам для того, щоб використовувати ефект перспективи і для того, щоб не попасти в пастку занадто оптимістичного планування, пов'язаного з парадоксом перспективи. Перше, що я хочу порадити, це розбивати великі цілі на етапи і конкретизувати їх. Замість чогось дуже абстрактного, наприклад, стати лідерами ринку, потрібно ставити цілі вимірювані, наприклад, зробити таку-то кількість продажів, чи стільки-то скачувань в Play Store, чи стільки-то годин, проведених користувачами в нашому додатку.
Наступне, потрібно поєднувати далеку і близьку перспективу. Потрібно завжди пам'ятати про великі цілі, до котрих ми йдемо, і в той же час приділяти свою увагу поточним задачам. Ну і наступне – це завжди переглядайте свої плани. В процесі роботи над проектом, над задачею, вам потрібно регулярно повертатися до початкового плану, слідкувати, наскільки ви слідуєте цьому плану, наскільки ви відхиляєтеся, і коригувати роботу над проектом відносно того, як він рухається реально в даний момент. Парадокс перспективи – це не просто суха теорія. Це реальний ефект, котрий впливає на ваші проекти, впливає на розробку і впливає на те, чи будете ви досягати цілі. Тому я дуже рекомендую слідувати порадам з цього відео, і ваші проекти тоді будуть досягати своєї мети в реалістичні заплановані цілі. Напишіть в коментарях, які теми ви хочете почути від мене. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього також буде в описі відео. Сподіваюся, відео було корисним і побачимося в наступних відео. Па-па!